Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Перестановки у кардиналі. Олександр Бондар пішов, Євген Ланко на чолі.
Таке не кожному видається цей шанс.
Канікули закінчились. Рівненський Верес провів перше тренування у новому році.
Я завжди про це кажу: як тренуємося, так граємо.
Два матчі за два дні. Рівненський кардинал провів два поєдинки проти київського ХІТа.
Сьогодні трохи провалили другий тайм.
Зміни будуть. У рівненському кардиналі перестановки. Олександр Бондар більше не головний. На чолі колективу Євген Ланко. Йому допомагає Михайло Волянюк. Цей тандем відразу заявив про зміни у моделі гри. У новий рік із новим тренерським штабом рівненським кардиналом відтепер керуватиме Євген Ланко. Йому допомагатиме Михайло Волянюк. Це діючі гравці команди. Такі перестановки відбулися після того, як головний тренер Олександр Бондар попросив про відставку. Президент клубу каже, таке прохання для нього було не зовсім очікуване, адже домовлявся із наставником на сезон, погоджував відставку із важким серцем.
Ну, я думаю, що він ще багато міг би, скажімо так, дати команді і молодим гравцям, але просто в нього там бажання пропало, скажімо так, працювати в команді. Тобто мотивація, скажімо так, пропала. Я не знаю до кінця, з чим це пов'язано, але мені дуже шкода, що так сталося.
Новий керівник потрібен був уже. Варіантів всього було три. Усі свої.
Було там три кандидатури: Олександр Басіч, Євген Ланко і Павло Дармовіс. Проконсультувалися з ключовими гравцями нашими, з керівництвом і прийняли рішення, що все-таки в першу чергу на першому місці в моєму, скажімо так, шорт-листі був Євген Ланко.
Наразі Євген Ланко керує командою із приставкою виконуючого обов'язки. У тандемі з Волянюком готують колектив до найближчих матчів. Стартуватимуть із не найприємнішого календаря. Тут і чемпіон України київський «Хіт», і івано-франківський «Ураган», і відвічний суперник «Львівська енергія». Втім, зайвих хвилювань і непотрібного тиску, кажуть хлопці, немає. Спокійний та зосереджений і новий наставник. Розповідає, пропозиція була неочікуваною від слова зовсім.
Той шорт-лист, який міг бути, мене там точно не було. Я ставив, скажімо так, на інших хлопців, які там більше в команді, там, але точно не я.
Втім, від пропозиції не відмовився. Раніше, каже, тренував лише аматорські команди, які грали на чемпіонат міста чи області. А от із професійним клубом працювати не доводилося.
Мабуть, було б Ну, неправильно мені не спробувати. Все-таки не кожному видається цей шанс, тому що, ну, якби роки йдуть, там мені не двадцять п'ять, не тридцять, і рано чи пізно став би вибір, або ти там закінчиш взагалі зі спортом, або ти бачиш себе в майбутньому в футзалі. Тому якби в мене шлях такий, що я хочу залишатися.
Наразі у нового керівництва є цілковита довіра від президента. Завдання залишаються незмінними: з найвищого місця потрапити у плей-офф та гідно представляти команду та місто у кубку. До нових викликів Євген готовий. Каже, варто готуватися і колективу.
Команда буде змінюватись. Зрозуміло, що це буде все не одразу, але зміни будуть. Хочеться бачити більш такий вже агресивний футзал.
Про футзальну агресію говорить і Михайло Волянюк. Він відгукнувся на прохання Євгена і допомагатиме йому у роботі із командою. Обидва будуть граючими тренерами. Не зовсім вдалий початок сезону капітан пояснює травмами та частими перенесеннями матчів, але вірить, далі буде краще. Каже, спробують грати з позиції сили і першим номером.
Ми акцентуємо увагу це на е, такий більш атакуючий футзал, більш, щоб було більше володіння м'яча у нас. І будемо старатися, наскільки по мірі того, як нас буде виходити, все ж таки набагато більше використовувати високий пресинг, заставляти команди, щоб вони нам самі віддавали м'ячі.
Олександр Бондар залишив тренерський місток із найкращими досягненнями в історії «Кардиналу». При ньому команда вперше виграла Кубок України та стала бронзовим призером Екстраліги. Протягом усього часу на чолі команди Олександр так і не розв'язав головної дилеми – керувати чи грати. Намагався все поєднувати, ведучи команду за собою як на паркеті, так і поза ним. В одному з інтерв'ю Бондар говорив, що все ж таки ще хоче пограти в улюблену гру. І, як стало відомо, це бажання здійснилося. Бондар гратиме за польський клуб із міста Перемишль. Так, вам не почулося. Олександр Бондар після прощання із «Кардиналом» продовжить кар'єру у польській екстраклясі. Гратиме за команду «Євробус» із міста Перемишль. Бондар повертається у Польщу після кількох сезонів в Україні. Там він буде у якості гравця без додаткових функцій граючого тренера. Втім, це станом на зараз, адже й до Рівного Бондар повертався як гравець, а опісля золотими літерами вписав своє ім'я в історію рівненського футзалу. Тому хто його знає, як підуть справи далі. На сторінці Facebook польський клуб нагадав вболівальникам, хто повернувся до Польщі. А список дійсно вражаючий. Бондар – п'ятиразовий чемпіон Польщі, дворазовий володар Кубка Польщі. Його тричі обирали кращим гравцем сезону в екстраклясі. Там він провів сто сорок матчів, де забив сто шістдесят шість м'ячів та віддав сто тридцять шість гольових передач. Вражаючі цифри. Також на його рахунку п'ятнадцять голів у Лізі чемпіонів. Клуб із Перемишля радості від такого гравця у своїх рядах не приховував.
Футзальна легенда в нашій країні Олександр Бондар у кольорах Євробус Перемишль. Він повертається до нашої ліги, щоб і надалі залишатися вагомою фігурою та бити свої рекорди в нашій країні. Читаючи коментарі під дописами про його відставку, переважна більшість дякували тренеру та бажали успіху. Досі до кінця невідомо, чому пішов Олександр. Ось що про це казали капітан Михайло Волянюк та президент Володимир Валявка.
Так як капітан команди, після того, як він об'явив про свій уход після гри з ен ай ті, я з ним залишився в роз-, ну, в роздягальні, трошки порозмовляли. Та мені здається, що це просто його емоційний стан, він, якби, як кажуть так, е, ну, чи перегорів емоційно. Ну, йому, він каже, що в нього просто якось не дуже багато бажання, в нього, каже, ну, мені важко. І, ну, мені здається, це якийсь емоціональний, ну, емоційний спад в нього пішов, і він прийняв таке рішення.
До цього там за кілька місяців Олександр піді-, ми зустрічалися з ним, і він виявив бажання покинути, ну, але я десь так трохи негативно це сприйняв, оскільки, ну, ми домовилися на сезон, і тут, скажімо так, як коней на переправі не міняють. Але тут після останнього матчу я це, це також прочитав з інтерв'ю, скажімо так, після матчового Олександра, що він хоче покинути, і вже після цього ми зустрілися, поговорили, і, власне, через кілька днів було прийнято рішення задовольнити відставку Олександра.
Уже без Бондаря на чолі рівненський кардинал на власному майданчику провів два поєдинки проти чемпіонів України київського «ХІТа». Матчі за домовленістю команд йшли один за одним. Спершу зіграли перенесену гру сьомого туру, де номінальними господарями були кияни. А наступного дня відбулася уже календарна гра шістнадцятого туру. Ці поєдинки – це тренерський дебют Євгена Ланка. Вхопити Бога за бороду у стартовій же ж грі при новому тренерському штабі не вдалося. Уже в дебюті першої гри рівняни пропустили. М'яч рикошетом від Олександра Басича влетів у ворота. Другий гол кияни забили уже в другій половині і теж на старті. Відзначився Олександр Педяш. Опісля один м'яч відквитав Роман Горпинич. Після його удару Олександр Ліфер невдало підставив ногу і кулястий влетів у ворота «ХІТа». Рівняни спробували зрівняти, але дозволили пробити здалеку Ігорю Чернявському. У цьому епізоді Дяченко виручити не зумів. три один. Його відразу у воротах змінив Ілля Бакінський. Втім, і він нічого не зумів зробити із Володимиром Поночовним, який ефектним ударом завершив свій прохід чотири один.
Рівняни почали грати з п'ятим польовим, але зуміли відіграти лише один м'яч. Знову допоміг рикошет. Відзначився В О головного тренера Євген Ланко. чотири два. Розпочали із поразки чемпіоном України.
Не вдався початок і першого тайму, другий, ніби й налаштовували, що уважно перші зміни, але знову пропускаємо необов'язковий м'яч, другий тайм так само пропускаємо. Потім нібито повернулися в ігру, забили гол, якесь натхнення було. Знов третій м'яч і наголошували про якісь там, знаєте, сильні сторони футболістів ХІТа. Знали, що Чернявський там в більшості випадків собі під праву кидає і б'є, і все це він виконує. Не скажу, що якийсь неберущийся удар. Ну, третій цей пропущений м'яч трохи нас якось з пантелику збив.
Після поразки чотири два рівняни були хоч і засмучені, але розуміння того, що із таким хітом можна грати на рівних, витало у повітрі. Із бажанням взяти швидкий реванш команда Євгена Ланка виходила на повторну гру. Другий поєдинок двоматчевого протистояння рівняни розпочали першим номером. Саме господарі більше володіли ініціативою. Кияни здебільшого оборонялися та шукали щастя у контратаках. На восьмій хвилині першого тайму Олександр Басич рукою вибиває м'яч із порожніх воріт. Червона картка і пенальті. Євген Жук із шести метрів переграє Ілью Бакінського.
Важкувато, якби червона картка провідного гравця. Е, плюс до цього ще в наші ворота шестиметровий, е, тому, мабуть, краще було б, хай же він залітає, але у нас в обоймі залишається ще плюс одна бойова єдиниця.
За спробами своєї команди відігратися Олександр Басич в подальшому спостерігав із трибун. Втім, моментів було обмаль. Багато боротьби. За мінімальної переваги киян колективи пішли на відпочинок. По перерві гра у рівнян не пішла. Ігор Чернявський класним ударом забив другий гол ХІТа. Такі не беруться.
Це в дитинстві я займався карате і паралельно трохи там гімнастикою, акробатикою, тому що це з малих років, так скажемо, навчився.
Рівняни, високо пресингуючи, прогавили пас Олександра Сухова через увесь майданчик. Сергій Журба подякував за передачу і зробив рахунок три нуль. Рівняни наступні десять хвилин шукали ключ до воріт киян, але все марно. Зовсім по-іншому гра складалася для ХІТа. Вдавалося майже усе. На тридцять третій хвилині Євген Жук робить дубль. Роман Горпинич виходить п'ятим польовим. Встигати доводиться як в атаці, так і у воротах.
Талановита людина, талановита у всьому.
Попри усі намагання, рівняни помиляються при грі у більшості і пропускають п'ятий гол. Він стає фінальним.
Мабуть, сьогодні більше нам вдався, легше було другого таймі, бо команда, мабуть, запасу таки сил у Кардинала, мабуть, менше за нашу, і за счет цього ми Другий тайм вже довели до розгромного рахунку.
ХІТ із Рівного вивозить дві перемоги. Чемпіонам України вдалося забити за два матчі дев'ять голів, пропустивши лише двічі. Втім, трагедії у Рівному з цього не роблять. Розуміють, проти кого доводилося грати.
Я рахую, що сьогодні перший тайм, вчора перший тайм, рівна гра. Вчора взагалі до кінця, я думаю, була інтрига. Сьогодні трохи провалили другий тайм, але в цілому, я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Навіть двох матчів було достатньо президенту «Кардиналу», аби говорити про зміни у малюнку гри.
Малюнок видно і по вчорашній, по сьогоднішній грі. Гра, як на мене, помінялася. Єдине, що, мабуть, фізичні кондиції не дозволили нам отримати результат в тих двох іграх сильним суперником.
На чолі рівненського «Кардиналу» Євген Ланко розпочинає із двох поразок. По другій грі, каже, сподобався перший тайм, а от у другій половині все пішло шкереберть.
По другому тайму важко щось сказати, повністю нами програний і єдиноборства, і ну, взагалі повністю провалений, тому за другий тайм, звісно, перепрошую наших болівальників.
Наразі «Кардинал» на сьомому місці серед десяти команд. У колективу тринадцять набраних очок. Далі у хлопців Євгена Ланка ще одне випробування. чотирнадцятого січня до Рівного приїде івано-франківський «Ураган», який наразі лідирує в чемпіонаті. Варто налаштовуватися на важку гру. Вийшли із відпустки. Рівненський «Верес» провів перше тренування після своєрідних канікул. За інформацією клубної прес-служби, рівняни у перший день познайомилися із новим тренерським штабом. Не було лише бразильців Жуліо Сезара та Яго Сікейри. Вони повернуться у розташування команди на початку наступного тижня. Також відбулося перше втягуюче тренування під керівництвом нового тренера Олега Шандрука. Найближчим часом команда пройде обов'язковий та традиційний медогляд і розпочне тренуватися на усю потужність. Перший етап підготовки пройде у Рівному, а двадцятого січня «Верес» вирушить на збори до Туреччини. Уже наступного тижня у «Спортміксі» розкажемо детальніше про настрій рівнян, плани щодо підсилення і того, хто поїде на збори, а хто вже шукає нову команду.
Насправді попросив, щоб ми е, тренувалися на сто відсотків. Е, це в першу чергу, тому що насправді проста формула, я завжди про це кажу, як тренуємося, так граємо. І ми маємо з першого туру показати вболівальникам, що ми хочемо змінити ситуацію на краще.
Уродженець міста Здолбунів очолив клуб У П Л. Мова про екс-голкіпера Сергія Долганського, який народився у Здолбунові і перші футбольні кроки робив на Рівненщині та у нашому Вересі. Він став В О головного тренера Полтавської «Ворскли». До цього був тренером воротарів у полтавців. Вибір ворсклян не випадковий, адже Сергій – справжня легенда клубу із Полтави.
На початку дві тисячі першого вперше приєднався до Ворскли, ставши основним воротарем. Із перервами на кар'єру в донецьких «Шахтарі» і «Металурзі» виступав за ворсклян до дві тисячі тринадцятого. Завоював із командою Кубок України сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. Загалом у Ворсклі провів двісті сорок три поєдинки в усіх турнірах, вісімдесят два з них сухі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році зіграв шість матчів у складі молодіжної збірної України. Вітаємо із призначенням та із нетерпінням чекаємо на поєдинок проти Вереса. Так тримати! Гравчині волейбольної команди Регіна-МЕГУ у складі збірної України Ю двадцять вибороли срібні медалі чемпіонату Східноєвропейської волейбольної зональної асоціації. Турнір пройшов у Литві. Там українські волейболістки здобули чотири перемоги у п'яти матчах, програвши лише збірній Польщі нуль три. Саме польки у підсумку стали й переможцями. За збірну України виступали три гравчині Регіни-МЕГУ. Це Адріана Павлик. Її, до слова, організатори визнали кращою у складі українок. Вона увійшла до трійки найрезультативніших волейболісток турніру. За п'ять матчів, а це п'ятнадцять партій, нападниця набрала шістдесят п'ять очок. Також за збірну грали Марія Накоскіна та Яна Прокопова. Виступала за збірну і рівнянка, гравчиня Буковинки Поліна Герасимчук. Завдяки цьому сріблу українки вийшли до другого кваліфікаційного раунду Євро. Він запланований на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Громада не забула. У Рівному визначили кращих спортсменів громади дві тисячі двадцять третього року. Нагородження пройшло у міському будинку культури. У списку як спортсмени, так і тренери, меценати, організатори та спортивні клуби.
Нагородили кращих. Сьогодні у міському будинку культури відбувся захід, де зібрали кращих представників різних видів спорту. За успіхи та досягнення у їхній кар'єрі впродовж дві тисячі двадцять третього року їм вручили нагороди. Так, зокрема, першими відзнаки отримали чимало спортсменів. Серед них атлети, плавці, боксери, пауерліфтери, спідвеїсти та інші. Гонщик спортивно-технічного клубу «Марченко Спідвей» Віталій Лисак каже, у дві тисячі двадцять третьому часу дарма не втрачали, а на новий дві тисячі двадцять четвертий планів ще більше.
Змагань було дуже мало. Ну, брав участь і в чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Результат був не дуже вдалим. На деяких європейських змаганнях займав призові місця. Відзнаку отримав, так як я став майже кращим спортсменом України в цьому році по спідвею. Звісно, для спортсмена це дуже так, можна сказати, приємно, тому що, ну, це є підтримка. А без підтримки Ні, ніяких видів спорту, нічого, якихось заходів не, не, не може відбуватися.
Про плани на новий рік розповідає і президент Б К «Рівне» Сергій Ліщук. Сьогодні він також отримав нагороду у номінації «Кращий спортивний клуб Рівненської міської територіальної громади дві тисячі двадцять третього року». Сергій розповідає, за цей рік встигли досягнути усіх поставлених перед собою цілей, а далі ж буде більше.
Дійсно ставилися перед клубом велике завдання і, скажімо так, все, всі їх виконали. Наша чоловіча команда стала чемпіоном вищої ліги. Ми до цього йшли довгих шість років. А жіноча команда стала бронзовим призером Суперліги. Тобто, ну, максимальний результат, і я дуже задоволений, дуже пишаюся своїми гравцями, гравчинями. Що стосується майбутнього, то ставимо так само на, на найвище завдання. Цього року ми вийшли в Суперлігу чоловічу. Тобто там непогано виступаємо, теж хотілося б так само гарно завершити наступний сезон. Але, в принципі, кажу, що команда рухається, команда рухається в правильному напрямку, і я думаю, що наші перемоги ще попереду.
Нагородили і тих, хто донедавна захищав нашу Україну на фронті, зазнав поранень під час виконання бойових завдань та знайшов віддушину у спорті. Так сьогодні відзначили й тих, хто здобув нагороди в всесвітньо відомих іграх нескорених. Один із них – Полов'ян Дмитро. У дві тисячі двадцять третьому році на цих змаганнях він здобув дві бронзові нагороди. Організували захід керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, важливо, що навіть у такий складний для нашої країни час ми розвиваємось та досягаємо успіхів, тож вирішили підтримати спортсменів такими нагородами.
Важливо було в цей момент зібрати їх в одному колі, подякувати, перш за все, зробити певні підсумки, зробити напрацювання те, що будемо робити на двадцять четвертий рік. Повірте мені, це така велика повага, по, ну, адже ми робимо одну справу. Я думаю, що для них це теж буде пріоритет, тому що влада йде до них на зустріч. Ми з депутатами думаємо, думати, де брати теж додаткове фінансування, тому що їх треба підтримувати, адже ми не можемо зупинити спорт, він має також рухатися. Це є наша мова, це є наше майбутнє.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ай ті ві в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!